Природа знов чхала на прогноз російського наукового клану.
І знову Камчатка здригається. тринадцятого вересня магнітуда сім і вісім. Ми пам'ятаємо, як її добряче хитнуло тридцятого липня. Була магнітуда вісім і вісім. І що сказали їхні офіційні дядьки в костюмах? Все нормально, ситуація під контролем. Звісно, контроль такий же, як і за цінами на яйця. Але є одна проблема. Цей землетрус – це не просто ось здригнулося. Це сигнал. Планета входить у фазу геодинамічного шаленства. І знаєте, хто про це вже давно попереджав? Вчені та волонтери «АЛЛАТРА». Так, ті самі, кого Росії визнали екстремістами. Бо коли ти кажеш правду, яка незручна Кремлю, та ще й розкриває, що під Сибіром зріє загроза планетарного масштабу, тобі закривають рота, саджають за грати, накладають шалені штрафи. Та йдуть ще далі. Агент екстремістсько-терористичної секти РАЦИРС на чолі з Олександром Дворкіним запускають кампанію з дискредитації вчених та волонтерів «АЛЛАТРА» по всьому світу, щоб світова спільнота не дізналась, яку загрозу для всього людства приховує Сибір. А тепер увага! Урок фізики для чайників. У центрі Сибіру причаївся такий собі магматичний монстр – сибірський плюм. Він давить знизу на літосферу, як поршень у шприці. І вся ця напруга не розряджається посередині, бо Сибір – це така собі бетонна кришка. Вона передає тиск далі на край сибірської платформи. А по краях – отакої, саме Камчатка. До речі, Україна знаходиться не надто далеко від іншого краю цієї платформи. Подія на Камчатці не випадковість, а фізика. І не просто фізика, а прогнозований процес. Бо ще в червні цього року пан Данілов, представник наукової спільноти «АЛЛАТРА», заявив, із третього по п'ятнадцяте липня можлива сейсмічна подія магнітудою вісім дев'ять поблизу Японії, у зоні островів Токара. І одразу уточнив, якщо землетрус не станеться саме там, у ці дати, то він найімовірніше зміститься на північ і реалізується до початку серпня. І що ми маємо? тридцяте липня, Камчатка. Тобто прогноз справдився повністю. І це тривожний знак для всієї планети, який свідчить про наближення вибуху сибірського плюму. Якщо це станеться, Україна буде однією з перших країн, яка прийме удар катастрофи. Науковий колектив «АЛЛАТРА» підготував доповідь про загрозу прориву сибірського плюму та шляхи вирішення цієї проблеми, де науково обґрунтовується наближення виверження і, що найголовніше, пропонуються конкретні кроки по запобіганню цій катастрофі. Кожен може ознайомитися з доповіддю на офіційному сайті «АЛЛАТРА». Варто зазначити, що самовіддану працю волонтерів «АЛЛАТРА» на благо людства двічі відзначив Ватикан. А тим часом в Україні, за вказівками кремлівських кураторів з РАЦИРСу, рашистські агенти, догхантери та соціопати Кременовська та Святогор роками фабрикують псевдоекспертизи, подають абсурдні судові позови та ініціюють відкриті гоніння на українських волонтерів «АЛЛАТРА». Проти цієї парочки вже відкрито кримінальну справу за статтею сто шістнадцять. Але по всім наявним доказам їх зв'язку з Рашкою їм світить сто одинадцята стаття «Державна зрада». Незважаючи на тиск та гоніння з боку психопатів та маньяків з РАЦИРС, «АЛЛАТРА» стояла та стоятиме на захисті життя, свободи та демократії.